Мені дуже приємно бути з вами тут. З сьогоднішнього дня ми стаємо всі однією родиною. Хартія! Сила і воля! Хартія! Сила і воля! Раз! Раз! Два! Два! Три! Бігом!
Раз, два, три!
Раз, два, три!
Раз, два, три! Назад, назад!
Догнать!
Два, три!
Це не просто шеврон. Це наші цінності, наші традиції і наші історії. Я хочу, щоб ви, кожен з вас, цінували це і несли далі ці всі цінності разом. Бо ми є хто?
Хартія!
Сила і воля!